Захід підготувала науковий співробітник музею Ольга Фоміна. Вона познайомила учнів з творчістю і книгами Олега Гончаренка, серед яких збірки «Світ очей моїх», «Собор Откровення», «Храм голосів», «Дорога крізь хату» та інші. Всього ж Олег Миколайович написав більше 20 книг. Під час зустрічі поет розповів про свої життєві принципи, якими він керується, коли працює над черговою роботою.
Кожен з нас приходить у світ для того, щоб щось зробити. У нього є там якась, знаєте, така всевишня розкладка на кожного. Я реалізую свою всевишню розкладку.
Як розповів Олег Миколайович, він завжди прислухається до критики та намагається вдосконалювати свою майстерність, адже він трудівник і хоче реалізуватися в своєму рідному місті.
До речі, я на геніальність себе ще не закидаю, я вважаю себе нормальним трудягою, не безталанним, чесним, який просто робить, реалізує Боже покликання.
Нещодавно за ініціативою Олега Гончаренка співробітники музею створили відеоверсії трьох книг поета про Мелітопольщину «Столиця, черешнева столиця», «Мелітопольська паралель», «Медовий блюз». Ці відеоколажі були показані учасникам краєзнавчого уроку. Потім школярі мали змогу поспілкуватися з письменником та поставили йому свої питання.